Це початок чогось нового. Шоста година ранку, я стартую з Обухова. Ну а вам цікавого дня. Але гарні у нас краєвиди все-таки в Київській області. Якщо чесно, не так складні гори, на які ти піднімаєшся, як вітер в лице. На гору трохи попихтів, і ти вже зверху. А от коли в тебе вітер зустрічний, то це хана. Там не трохи, а, а там більшу частину маршруту треба пихтіти. Тому вітер — це така зараза. Машин багато. Я обережненько їду, бережу сили. Скреготання педалі мене вже достало. Йолки-палки. От що їй зробити? Скригоче шип, це просто хана. А ну напишіть, до речі, можливо, хто боровся з такою штукою. Педаль перебирали. Все окей, перекидаю, у мене вони якби двосторонні. Е, перекидаю на сторону топталки, вона не скрипить. Стаю на... Застібаюсь на шип, хана. Скригоче зараза. Ну напишіть в коментарях. Фух, що можна зробити і чим полікувати. А я погнав. Ну що ж, це Кагарлик. Кінце в Кагарлику. Перше враження, що хотілося б сказати. Місцями вітер, ну, розігнатися не можна. Там середня двадцять шість і чотири. Реально швидше просто тупо не виходить. Далі. О, я не знаю, куди далі. Я там маршрут побудував. Маршрут я то побудував, але буду їхати по навігації. До Кагарлика я дорогу знав, а далі, ну як скажімо так, десь там плюс-мінус щось можу вгадати. Тому зараз навігація вон у мене роздупляється, я ще п'ю водичку, ну і їду далі. Ой, мотик. Ну, майже як я на вільчику. Під гору так же ж там. Так, ладно, п'ємо водичку, поїхали далі.
Вас вітає село Гурти. О, гори. От що я люблю, так це гори. Особливо з них спускатися. Це от темка. Все остальне не люблю. О, і навіть знаки бажають. Даже щасливої дороги. Ні, ну дякую, дякую. Дуже приємно, що навіть знаки кажуть щасливої дороги. Фух. Клацає щось зараза. Ранувато воно клацать, звісно, почало, но нічого. Там сорок п'ять кілометрів тільки є. Машин мінімум. Покриття, ну таке, в принципі, їхати можна. І щось клацає. Що там може клацати? Зараза. Ай, ладно. Погнали далі. Ну і як обично. Там, де є спуск, значить за спуском завжди є підйом. А поки я. А поки я спускаюсь. Ну от про що я і казав. Там спустився, там піднявся. Класика. Ой. Вас вітає потік. Фух, це якийсь парк у потоках. Цікаво. Але немає часу. У нас трьохсотка. Тому крутим.
Такі от гарні місця бувають. Чесно, перший раз в житті бачу таку штуку. Це просто класно. Машини, гори, гори, машини. Таке місце класне, тільки що це їхав. Машин мінімально. А зараз десь маю виїхати там на, скажімо так, основну. Ну там вже трафік буде по... пожорстче. Фух. Але класно. Одне тільки що сонечко. Зараз там яка у нас? Восьма година, дев'ять. Дев'ята година, вісім п'ятдесят дев'ять. Я відчуваю, що сонечко підніметься. Буду я горіти в пеклі. Як то дядько. Ну нічого. Друзі, це вже Черкаська область, дев'ята година. А там Київська область. Може повернутися назад? Та ні, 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 ні. Я, я туди, туди, Черкаська область. Туди. Там я ще на вільчику не був. Це перший раз. Фух. Сказати, що втомився? Ні. Взяв свій темп, швидко не їду. Зараз у мене середня двадцять сім. Рівно проїхав я сімдесят три вісімдесят, ось середня. Підйом, пульс сто двадцять. Ну, коротше, все окей, їду далі. По відчуттям. Та набора чотириста метрів. Ну, по garmin чотириста, якщо по ваху там і так далі. По мадженам покаже десь шістсот. Не знаю, чому так, ну, але так воно є. Це вже ми вже перевірили. Тому таке, ну що, я поїхав, мене чекає Канів. Так що я газую далі. До нових включень. Або до нової музички.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
Вриваємося в Черкаську область, йолки-палки.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
Сонечко підіймається, їхати стає важче. Так добре, що хоч частково їдеш по тінькам. Бо якби повністю так по сонечку, то це, звісно, можна з ума зійти. Але ж сам вибрав погоду. Головне, що без дощу. Ай. У мене дві крайності. То дощ валить, то сонце пече. Немає якоїсь золотої середини, щоб і дощ, і сонце, і град. Ну що ж, Я вже в Каневі. Ху-ху. Так що, по стану все ок. Трошки ще проїду, а потім зроблю зупинку. Підкріплюся, взяв з собою гелі. Треба десь стати водички набрати, до речі, тому що вода, вода закінчується. Водичка закінчується, і так як сонце піднімається, жарко, треба поповнювати, поповнювати воду треба, тому що, ну, біда буде. Так, що, в мене була невеличка зупинка. Став ось в магазинчику. Фу, взяв водичку. Я, чесно кажучи, живу і радію бутилкам Фідлова. Рекомендую всім. Так, все, я поїхав, я хочу на Тарасову гору. Алло. Так. Треба скорій дорогу переїхати. Якщо навіть і переїдуть, то вони мене зразу і реанімують. <laughs> План капкан.
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
Що? Ага. Ну, е, в общем, щось понятно, но нічого не понятно. Ладно. Поліз я далі в гори. Хе-хе. Ага. Ну, в принципі, все понятно. Ну, це в будь-якому випадку вже як дуатлон іде. Треба підніматися. Скажу чесно, я думав, оце будуть всі східці. Як же ж я помилявся. Тарасова гора. Але я туди вилізу все рівно. Хоч і велика, треба тягти. Але я туди вже в будь-якому випадку вилізу. Фух. Метелики літають. Краса. Східці. Було б добре по цим східцям підніматись без велосипеда. Йолки-палки. А так, в принципі, та ще трошки. Я вже там фух, частину пройшов. Йоп пересете. Це ще той квест. Не думав, що так тяжко. А, і там все не конець. Йо-моє. Йоки. Палки. Якщо чесно, я не так замахався їхати сюди. Як підніматися тут по східцям, я вже просто не можу. Це вже просто хана. Єдрі. Тарахтій. Фух.
Перший народний музей Тарасова світлиця тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Виглядає автентично. Е, що? Напевно, даремно я там. Ой, блін, ніс велосипед. Все-таки, мені здається, тут. Ну, по крайній мірі, дядько поїхав на мопеді. Я думаю, що я теж туди десь з'їду. Не хочу я його в руках тягти. Щось не сильно прикол. А можливо, це і на краще, що я йшов пішком. Тому що тут підніматися, звичайно, було б прикольніше. У-у-у. Гора така собі. Ну, підйомчик тут хороший. Чесно, я не знаю, який тут градієнт, але от спускатися, навіть спускатися стрьомно. Ой. Блін, наче на якомусь вібромасажі побував. О, так больно. Що ноги, що руки, все відбив. Просто все. Ну що, Канів був, Тарасова гора був. Тепер печу в сторону Переяслава. Переяслав Хмельницький. Тут ще якісь статуї стоять, я не знаю, чесно кажучи, що це. Ну, типу, там якогось пояснення я не знайшов. Ну, тобто є такі от статуетки стоять. Ну, типу, прикольно. Перше було зрозуміло, що це. Можливо, це якихось е, древніх Тутанхамонів Канєва. Я чесно, я не знаю. О, он ще один стоїть, загубився. Братик, ти не там стоїш. Чи то сестра була? Непонятно. Велодоріжки в Каневі, йо-моє. Чи це тільки в одному місці до цієї Тарасової гори? Але ж велодоріжка. Ти просто їдеш, кайфуєш. Воу. О, щас би кайфанув. Яй, та що ж таке? Щас би кайфанув десь туди. Раз, два, три і в кювет. Фу.
Хана просто, сонечко піднялося, жаридло таке ж, з ума зійдеш. дванадцята година. Просто треш. І це десь в мене сто двадцять п'ятий кілометр всього. Ще дуже і дуже багато. Ох, вітер. З ума зійти. Фух. Але види кра- красиві. Дуже гарно. Просто їдеш, кайфуєш, страдаєш. Ну нічого. Теж треба. Я вже не знаю, що, що це робиться. Як воно зі мною так оце происходить, ну це капець. Я знов десь по полю їду. Ну це ж, ну це ж просто жесть. Все. Короче, історія така. Я десь заїхав, стою, по суті, на кладовищі. Кайф. Ой, блін, ладно. Подумаємо, що робити далі. Просто, ну, типа. І що ви думали? Ага, на трьохсотку нормально пішов. Та фіг ви вгадали. От як вірить цим навігаторам, як вірить garmin, Strava, кому-то, як от їм вірить, якщо... Блін, рот. Це дорога? Оце дорога? Ну що це за капець якийсь? Це вже так кілометра два печу, наверное. Ну це, це просто хана. На трьохсотки, що я це, звісно, перший раз поїхав триста. На двохсотках було, согласен, на трьохсотках поїхав триста і тут їтіть, тарахтіть по, по полям, по лісам. Блін, пісок цей, це ж, ну, йолки-моталки. Фу, я вже ушатався, якщо чесно. Сонечко вийшло, жарко. Але єдине радує, що по лісі хоч їду. І так, у мене сто тридцять два кілометри проїхав, двадцять шість і чотири середнє. І це просто хана. Це далі не половина. Фу. Ладно, треба збиратися і їхати далі. Вже майже година. Все, погнав. Скажу чесно, все життя мріяв покататися по таким краєвидам. Але бляха-муха не сам. Коли їдеш триста, бляха-муха. Це просто хана. Це поле мене тупо добиває. Ой. Вже крик душі якийсь, напевно.
І ще ж їхати, йо-моє. Отже ж поїхав по навігатору. Село Хоцьке. Ще такого офроуда у мене не було. За всі поїздки цей пісок — це хана. Коротше, що? Сів, підсів у мене garmin, зараз ставлю все на зарядку. Трошки підзаряжуся, трошки відпочину. Я думаю, хвилин двадцять точно буду відпочивати. А потім вже буду їхати далі. Взяв собі уманський лимонад. Давно не пив. По вашій, що в Хоцьках такого не бачив. Коротше, віддихаю. Все, погнали. Ну що, друзі, йшов сто п'ятдесят якийсь там кілометр. Фух, е, що хочеться сказати. Водичка уходить, кілометраж іде, в принципі, вітерець наче мені більш-менш в спину. Е, по лісам підшатався попередньо. Ноги відчувають добре. В принципі, що, закинувся гелем. Закинувся гелем. Е, ізотонік у мене закінчився. Е, що, вода, гель. Зараз доїжджаю до Переяслава вже. Там ще кілометрів, напевно, десять, можливо, трошки більше залишилося. В Переяславі, я думаю, перекушу, ну і буду двигати далі. Зараз у мене вже двадцять хвилин третього. Ну, трошки довго, я думаю, буде, буду швидше їхати, але як є. Тому я погнав. До нових включень. Майже на самому виїзді я заїхав на Shell, кинув все в хот-дог, так як рішив вже борщами не балуватися. У мене ще купа енергетиків чи купа енергетичних гелів. Будемо їхати на них. Вже наїдатися, чесно кажучи, така спека, що просто боюсь наїмся, взагалі нікуди не захочу їхати. Прийдеться маршрутку визивати.
двісті кілометрів вже є. Це Рогозів. Я все ближче і ближче додому. Оно, подписчик. Привіт, привіт. <laughs> Отак от. Отак от. Так і живемо. Тепер пішла класика. Плиточки. Ну, ще такого покриття не було. Сьогодні було все. Погане, хороше, середнє і плити. Хороша ідея була трьохсотка. Тільки, мабуть, не в таку жару. Але ж я її все рівно доїду. Блін, от по такій дорозі їдеш і кайфуєш, а не страдаєш. Знаєш, якби ще... Ой, вітерець під кінець мене ще за це не, не гвалтував. Було б добре. Зараз трошки підзарядиться, тому що... Коротше, біда в чому? Вихід ю ес бі один, а кабель ю ес бі два. І зараз, поки Garmin в сон завів, для того, щоб він не потух. Бо коли він потухне, буде... Бо якщо він потухне, буде трошки обідненько побачити цифру не триста, а там двісті десять чи двісті тридцять і там сімдесят. Вже не та цифра, не так гарно. Хочу триста. Чи триста три. А рифма яка там триста? Научить два тракториста? Чи получить два тракториста? Ну, коротше, щось там таке. Ну, ви поняли. А ну, в коментах напишіть, яка там рифма. Вон, пацики. Техніка. Отак от. Це, звісно, не, не на бельчику вам педалі крутить.
Колись, колись велик мені надоїсть, колись велик надоїсть, куплю собі мотоцикл. Як то знаєте, ні, є ну, прикол, анекдот. Кажуть, чоловіки не плачуть, а треба, щоб плакали, тому що вони не плачуть, а вони буль-буль, буль-буль. А жидкость собирається, а потім їм пуф, кабіну зриває, він каже, мотоцикл хочу. Тому плачте, або плачте, або купіть собі велик, і всі сльози вийдуть у вас через пот, боль і приниження. Коротше таке, загораю трохи. Погнали. Завжди мріяв побувати навпроти Витачева, Стайок. От якраз отам, ось десь там, там от Витачів, десь там далі мають бути Стайки.
I feel like I'm losing my mind.
Ну, тобто я на іншій стороні.
Is everybody in the world blind?
Десь там он виглядає місто Українка.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
А я якраз навпроти.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, sign.
Чесно сказати, я тільки міг мріяти про кінець такої дороги, бляха-муха. Це просто гайка. А об'їжджати це плюс тридцять чи сорок кілометрів. Коротше, я обламався. Я просто вже не рук, не ніг. Мало того, що ну, це зараз хоч їхати можна, а там попередньо він взагалі зубатий такий цей бетон, твою дивізію. Просто з ума зійти можна. Скажу так, що триста це не двісті. Це точно. Якщо ви будуєте маршрут, дивіться покриття. Тому що це, ну, типу роад. І маршрут весь побудований як для шосейного велосипеда. Я тепер в наступний раз буду дивитися через, я не знаю, через ландшафт, напевно. Тому що, ну, це просто біда, хана. одинадцять годин, дванадцять, тринадцята година. дванадцять тридцять, як я їду. Таке. Все, до нових. Коли ти просто унікальний, пробить два колеса зразу. Переднє і заднє. Це просто жесть. Заднє підспускає теж. Ну, що не повністю так, як, за... так як переднє, а переднє взагалі капець. Заднє колючок поназаганяв.
Обрадувався я велодорожки, а там покосили траву і цих колючок просто капець. Воно заганяв тепер гайки. Щось буду міняти. Коротше, я кажу, хтось наврочив, наверное. В общем, картина така. Додому я не доїхав. Не доїхав, тому що в мене джекпот. Раз, джекпот два. І це не дивлячись на те, що я вже дві камери поміняв. Все, в мене камери кончились, на ТПУшки, латки. Є, але вони не клеяться, я вже попробував. Так що в мене, в мене буде евак. двісті вісімдесят два, двісті вісімдесят три кілометри. Блін, реально трошки не вистачило. Обідно. Обідно, все даремно. Ну нічого. Наступний раз прийдеться їхати знову. Для того, щоб триста все-таки було. <laughs> Тому, друзі, я чекаю машину. Вам дякую за увагу. На все добре. Не забуваємо пальці вверх, коментарі, підписки, вподобайки. Підписуємося на Instagram. Бачили б це все вживу. Ну і до нових зустрічей. Все, всім пока.